Не будемо розвертати.
Земляки, дорогі односельці, сьогодні день початку широкомасштабної війни Росії проти України. Ми прощаємося з нашим воїном, який пішов захищати і загинув, захищаючи усіх нас. Молодим, нереалізованим ще. Він покидає нашу землю, але не покидає пам'ять в наших душах про його подвиг, про подвиг усіх, усіх, хто загинув в цій війні. Дуже важко говорити, але ще важче рідним і близьким стояти поряд із своїм сином, поряд най- найріднішим, що в них було. Щирі співчуття вам. Я вдячний всім односельцям, які прийшли і сьогодні поряд з рідними проважають останню путь. Я закликаю всіх пам'ятати подвиг цих людей, тому що тільки заради, завдяки ним ми сьогодні стоїмо, ми сьогодні живемо. Віри нам усім, віримо, віри в мир, в мир, перемогу, на яку ми всі віримо і надіємося. Щоб не гинули наші воїни, щоб земля була щасливою, і діти наші росли на дні щасливі. Вічна пам'ять Дмитру. Вічна слава нашим захисникам і героям. Слава Україні!
Героям слава!
Сина, дітей. Ця втрата ні з чим не зрівнянна. Але знаєте, я згадую маленького, сором'язливого хлопчика, який допитливого, який завжди був десь позаду, бо він маленький. Але з кожним днем хлопчик мужнів, зростав і тому виважено пішов до лав Зе Се У. Знаєте, зараз у пам'яті з'являються різні Випадки іноді кумедні, іноді е, смішні. Перший урок. Дмитрика немає. Телефоную. Дима, де ти? Я спізнююсь, бо проспав. Ну, давай до школи. Через декілька хвилин, хвилин двадцять щонайбільше, Діма вже в школі, отримує гарну оцінку. І Дмитро завжди був у крузі друзів. Дуже багато в нього друзів. Поряд. Завжди. Мабуть, і зараз так а, було. Знаєте, закінчилася школа, діти відходять, і тут телефонні дзвінки. Дмитро вітає зі святом. Він не забув, що є вчителі, бо іншим передавав свої вітання. Він не забув, що я. І вітає зі святом. В цьому, мабуть, був весь наш Дмитро. Знаєте, я вірю, чомусь впевнена, що зараз ваш син на небі, янголятком, янголом, бо вже дорослий. І знаєте, завжди, коли син народжується, говорять, він захищає батьків. То я думаю, що зараз янголом він вас теж захищає.
Всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Яко
Шановні, шануємо світлу пам'ять загиблого героя Дмитра хвилиною мовчання. України, Верховного командуючого Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, яку з честю і до кінця захищав ваш син Дмитро. Дякую.
Громада. Хочеться від щирого від, принести свої найщиріші співчуття батькам Тетяна Володимирівна, <clears throat> Юрій <clears throat> Миколайович <clears throat> за загибелі вашого сина. Від всієї десятої окремої гірськової штурмової бригади «Едельвейс» та нести з вами скорботу разом. <clears throat> Е, Що хочу сказати, пару слів про Дмитра як військовослужбовця. Е, Як ми знаємо, Дмитро е, самостійно прийняв рішення та е, пішов у двадцять другому році, е, вступив до лав Збройних сил України за контрактом. <clears throat> Прийняв таке відважне, цілеспрямоване рішення захищати свою батьківщину, родину, <clears throat> громаду. Е, Так, і зі слів е, <clears throat> побратимів хочу сказати, яким був військовослужбовцем Дмитро. Він був скромним, тихим, але в той же час відважним, цілеспрямованим. Е, Ви знаєте, він був одним із зірців е, солдата Збройних сил України. Е, Таким, мабуть, має бути кожен. Він показував і був прикладом для своїх побратимів. Дякую вам, дякую вам. Е, Світла пам'ять, земля пухом. Герой жити в нашому серці.
Яко откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Хлеба рукой Боже, средний тебе больше не и житиями тело Твое. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй.